Привіт усім! Мене звати Олексій, ласкаво прошу на мій канал. Цікаво, а чи мріяли ви коли-небудь стати художником чи художницею? Творити шедеври, малювати шикарні картини, пейзажі, натюрморти, портрети. Але не поталанило. Малюєте курка лапою, але малювати при цьому хочеться. В цьому нам допоможе локалізація настільної гри від компанії Ігромаг під назвою «Живопис». Давайте подивимось. Ось так виглядає підготовлена до початку першої партії настільна гра «Живопис». В центрі столу в нас знаходиться матерчате ігрове поле, воно доволі тоненьке, але нічого страшного. Знизу в нас знаходиться запас карт елементів малюнків і початкові карти, які ми випадковим чином викладаємо на ось ці комірки. На кожній карті в нас є зображений елемент малюнку, елемент назви малюнку і ось такі різнокольорові мазки з різноманітними фігурами. Нам необхідно комбінувати мазки і фігури для того, щоб досягати ось цих переможних цілей. Ці карти цілей викладені в нас випадковим чином. Зверху над кожною з цих карт у нас знаходиться запас токенів стрічок, скажімо так, відзнак, які ми будемо отримувати, якщо нам вдасться виконувати ось ці цілі. Також кожен з гравців одержує по 3 карти з фоном і по 4 токена натхнення. Поруч з ігровим полем у нас лежать ще запас карт фонів і, відповідно, запас карт з елементами малюнків. Взагалі, сам ігролад доволі простий, і в свій хід гравець може виконати одну з двох дій. Або взяти карту з елементом малюнку, або створити малюнок. Причому, якщо в гравця на руках вже є 5 карт, то він зобов'язаний створити малюнок. Він не може в цей час брати інші карти. Яким чином брати карти? Ви можете взяти саму крайню ліву карту безкоштовно собі в руку, тоді весь ряд, відповідно, зсувається і виходить нова карта. Або якщо вам потрібна якась інша карта, наприклад, третя, то ви можете взяти її, але при цьому на кожну попередню вам необхідно розмістити по одному токену натхнення. І тоді ви забираєте цю карту. Відповідно, як тільки ви виконали свій хід, ви передаєте хід своєму супернику. А тепер давайте поговоримо про те, як створювати малюнки. Ну, припустимо, в мене є ось така картина, тобто елемент такий і, скажімо, такий. А я можу їх скомбінувати як мені завгодно, в будь-якому порядку. При цьому я зважаю на комбінацію символів і мазків. Скажімо, я зроблю ось так. При цьому виберу карту фону і поставлю ці карти сюди. І при цьому я створив малюнок. Він називається «Обрана свобода». Тепер ми маємо одержати за нього відзнаки. Дивимося, які цілі нам вдалося виконати. Для прикладу повторення потрібно мати щонайменше дві комбінацію з двох трикутничків. У мене є два трикутничка, якби був ще один, я би двічі виконав цю ціль. Але беремо тільки одну відзнаку. І тепер дивимося далі. Далі я ще виконав композицію, тому що в мене на картині є 5 різноманітних мазків. Я беру ще фіолетову відзнаку. І також в мене є сіра відзнака на карті. Я одержую такий сірий токен, він просто в кінці гри принесе 2 переможних бали. Гра завершується тоді, коли кожен з гравців створить по 3 картини. І тоді необхідно буде підрахувати, скільки переможних балів заробив кожен учасник. Для цього ви дивитеся, скільки відзнак кожного типу ви зібрали. Для прикладу, якщо в мене буде 3 фіолетові відзнаки, о, перепрошую, дві фіолетові відзнаки, за дві фіолетові відзнаки я зможу отримати 3 переможних бали. Але, наприклад, якщо я буду мати 3 зелені відзнаки, я зможу одержати за них 11 переможних балів. Відповідно, той гравець, який набрав найбільше переможних балів, і стає переможцем. Вам, мабуть, знайома ситуація, коли до вас приходять друзі або знайомі, які, скажімо, там мало грають в настільні ігри або взагалі не грають, а ви хочете познайомити їх з цим чарівним світом. І ось ви підходите до своєї колекції, так думаєте, що би то взяти, щоб таке, щоб простеньке по правилах, але захоплююче, цікаве. І зазвичай ви берете якусь нескладну гру, типу Каркасона або Ticket to Ride, або ще щось такого типу. Ось, власне, живопис ідеально попадає в цю категорію гейтвейних ігор, тобто ігор, з якими може початися знайомство, власне, з самим світом настільних ігор. Гра надзвичайно проста по правилам, вони пояснюються за декілька хвилин, неймовірно красива. Ілюстрації на цих прозорих карточках, елементах, вони реально такі кольорові, барвисті, яскраві, стильні. Комбінації, яких можна скласти ці картини, їх є безліч. Також карти цілей, які по-різному на кожну партію складаються. Тобто і реграбельність тут завезли, і фан, і все, що хочете. Ось. Так, вона, мабуть, не надто призначена для гри з гіками, хоча от ми з моїми друзями, з якими ми доволі часто граємо в складні ігри, зіграли в живопис, і реально було цікаво спробувати. Вона така більш як філер здалася, але тим не менше гра дуже і дуже хороша і якісна. Якщо сподобалась чи хочете вибрати її на подарунок, лінк, де її можна придбати, я залишу під цим відео. А наразі дякую, що дивилися мене, ставте лайки, пишіть коменти, грайте в цікаві ігри, допомагайте Збройним силам України, донатьте, дякуємо їм за те, що маємо змогу знімати ці відео. Бувайте!